Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо німецьку страву штрулі. Тож вперед! У миску з борошном вбиваємо яйце і ллємо олію. Вливаємо воду. Поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. Приготуємо засмажку. На змащену олією пательню висипаємо порізану цибулю та натерту моркву. Смажимо до готовності. Приготуємо начинку. До фаршу додаємо половину засмажки. Солимо, перчимо. Всипаємо сушений часник та приправу до м'яса. Можна спеції за смаком. Ретельно перемішуємо. Тісто розкачуємо. Намазуємо начинкою. Скручуємо в рулет. Рулет розрізаємо на шматки. Малі рулетики викладаємо у сковорідку поверх другої половини засмажки. Заливаємо водою. Кладемо лаврові листки. У проміжки між рулетиками сиплемо сіль та чорний перець горошком. Накриваємо кришкою і тушкуємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Під кінець посипаємо зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!